Дано 4 послідовні натуральні числа. Що більше? Добуток найменшого і найбільшого з цих чисел чи добуток середніх чисел? Випишемо 4 послідовні натуральні числа. Нехай найменше з них буде n. Тоді наступне після нього буде n плюс 1, наступне буде n плюс 2 і наступне буде n плюс 3. Ось 4 послідовні натуральні числа. Добуток найменшого і найбільшого з цих чисел – це буде добуток, ось воно найменше, а ось найбільше. Ось добуток цих двох чисел. Це добуток найменшого і найбільшого. А добуток середніх – це буде відповідно n плюс 1 помножене на n плюс 2. Це середні числа. І треба визначити, що з них більше. Ну, наприклад, ось так. Не знаю, перевіряти будемо. Користуючись означенням, число А більше, ніж число Б, якщо різниця А мінус Б додатна, більше нуля. І число А менше, ніж число Б, якщо різниця А мінус Б від'ємна, менше нуля. Запишемо різницю n помножити на n плюс 3, відняти n плюс 1 помножене на n плюс 2. Розкриємо дужки та зведемо подібні доданки. N помножити на n буде n у квадраті, додати 3n. N помножити на 3 буде 3n. Далі я спочатку оці дві дужки перемножу. N помножити на n, n у квадраті, додати, так, дивіться, отак перемножимо, да? N помножити на 2 плюс 2n. Тепер 1 помножити на n буде n, і 1 помножити на 2 буде 2. Розкриваємо дужки. Мінус n у квадраті, мінус 2n, мінус n, мінус 2. Зводимо подібні доданки. N у квадраті мінус n у квадраті буде 0. 3n відняти 2n буде n, і ще відняти n буде 0. І залишається у нас мінус 2, менше 0. Різниця оцих двох виразів менше нуля. Це означає, що оцей вираз буде менший, ніж ось цей. Отже, маємо, що добуток середніх чисел буде більшим. Спробуйте ось це завдання розв'язати самостійно. Поставте відео на паузу, розв'яжіть, а потім подивіться, як буду розв'язувати я.
Дано три послідовні натуральні числа. Що більше? Подвоєний квадрат середнього з цих чисел чи сума квадратів двох інших? Нехай найменше з цих натуральних чисел буде n. Тоді наступне буде на одиничку більше і там ще на одиничку більше. Ось три послідовні натуральні числа. Подвоєний квадрат середнього з цих чисел. Ось воно середнє число n плюс 1. Ось його квадрат. Ну і ще помножити на 2 подвоєний квадрат. І сума квадратів двох інших. Квадрат першого, квадрат другого і їхня сума. Треба визначити, який з цих виразів більший. Тим самим означенням користуємося. Число а більше, ніж число b, якщо різниця а мінус b додатна. Число а менше, ніж число b, якщо різниця а мінус b від'ємна. Запишемо різницю. 2 помножити на n плюс 1 у квадраті, відняти n у квадраті, додати n плюс 2 у квадраті. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Квадрат суми двох виразів. Пригадаємо формулу. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого і другого виразів і додати квадрат другого виразу. Розкриваємо. N у квадраті, додати подвоєний добуток 2 помножити на n і помножити на 1, тобто 2n, і додати 1 у квадраті, тобто 1. Тут квадрат першого виразу n у квадраті, додати подвоєний добуток, тобто 2 помножити на n і помножити на 2, це буде 4n, і додати квадрат другого виразу, тобто 2 у квадраті, це 4. Тут ще двійку перемножуємо на дужку. 2 помножити на n у квадраті буде 2n у квадраті, додати 4n, додати 2. Далі мінус n у квадраті, мінус n у квадраті, мінус 4n, мінус 4. Отут вже на цьому етапі можна було звести ці подібні доданки. Це не є грубою помилкою, можна тут вже звести, можна потім. Зводимо подібні доданки. 2n у квадраті мінус n у квадраті, то буде n у квадраті, і мінус ще n у квадраті буде 0. 4n мінус 4n буде 0. 2 мінус 4 буде мінус 2. Різниця від'ємна, тож це оцей другий випадок. Значить, тут у нас буде знак менше стояти. Вираз, що стоїть зліва, буде меншим, ніж вираз стоїть справа. Виходить, що сума квадратів отих двох інших чисел буде більшою.